Я вітаю шановних земляків. В ефірі сільськогосподарська програма «Південні лани». Я і автор, ведучий журналіст Олександр Топчій. Ну що ж, ось ми дочекалися весняної сівби, котра прийшла майже в усі райони нашої області. І про це, і не тільки про це, ми сьогодні говоритимо з кандидатом сільськогосподарських наук, доктором економічних наук, директором, я зачитую повністю, щоб нічого не переплутати, мабуть, це важливо, Миколаївської державної сільськогосподарської дослідної станції Інституту зрошувального землеробства Національної академії аграрних наук України. Ну, в просторіччі полігон. Гість нашої студії Володимир Миколайович Ганганов. Я вас вітаю.
Так, вітаю вас.
Ви знаєте, перед початком нашої бесіди, ну так би мовити, для затравки, я пропоную подивитися невеличкий сюжет. Він на архівних, звичайно, матеріалах, де, де я, не будучи фахівцем, але людина, не будучи байдужою людиною до проблем сільського господарства, до рослинницької галузі, ну, виклав якісь основні моменти, які характерні були в минулому році і в цьому році. Давайте подивимося сюжет.
Так, згоден.
Погодьтеся, що більшість аграріїв і керівників, і пересічних трударів підсвідомо все ще знаходяться під враженням від минулорічних жнив. І дійсно, у дві тисячі чотирнадцятому році по області був зібраний майже рекордний урожай зернових – близько трьох мільйонів тонн. А урожай озимини в окремих господарствах по сорок і по шістдесят центнерів пшениці на круг вже нікого не дивував. Відповідно, і знов-таки в більшості господарств пшеницю вдалося реалізувати по пристойних цінах, отримавши прибуток, на який вдалося заздалегідь, підкреслю, заздалегідь, закупити і насіння, і добрива, і частково запастися пальним. Ні, що не говоріть, а у сільського трударя чуйка є, і закладена вона, мабуть, у генах. Селяни немов передбачали і фінансову, і економічну кризу, адже гривня тоді ще не впала, а долар, відповідно, не скакнув до небес. Ось саме ця передбачуваність такої ситуації дозволила провести сівбу озимини на площі понад сімсот тисяч гектарів в Миколаївській області достатньо організовано і якісно. Ну, інша річ, якщо пам'ятаєте, погода не дуже сприяла проведенню посівної кампанії. Дощів восени майже не було, зерно кидали в сухий ґрунт, рослини піднялися слабенькі, а в грудні ще й вдарили морози, коли на полях снігу не було. Ну що ж, нам не звикати. Зона ризикованого землеробства. Нічого не поробиш. От якби така ситуація трапилася років двадцять-тридцять тому, від озимини нічого б не залишилося.
А сьогодні ми маємо і стійкі до морозів районовані сорти пшениці, та й сучасних агротехнологій сільгоспники дотримуються. Словом, вижила озимина. А більшість сходів знаходиться у доброму і задовільному стані, пересіви не повинні перебільшити приблизно десять-п'ятнадцять відсотків від загальних площ. Ну, тим більше, що озимину в усіх господарствах зараз активно підживлюють. І все ж будемо реалістами. На минулорічні рекордні показники валового збору зерна в цьому дві тисячі п'ятнадцятому році навряд чи можна розраховувати. І не забуваємо прислів'я, не те зерно, що в полі, а те, що в коморі. Ну це до того, що в кризові часи хліб ще зібрати потрібно, а мені відомо, що в половині господарств пального за старими цінами на сівбу то вистачило, а на жнива прийдеться купувати. По яких розцінках? Мабуть, одному Всевишньому відомо. Тим не менш, на половині площ посів ранніх ярих, переважності більшості ярого ячменю, який дає найвищу урожайність, вже проведено. Сівбу вологи в ґрунті вистачає, оптимальні терміни сівби дотримані. Водночас на полях для посіву круп'яних культур, кукурудзи на зерно, соняшнику тощо активно ведеться боронування з метою збереження вологи в ґрунті. Ну, словом, для сільських трударів настала найбільш гаряча пора. І перепочинку до листопада вже не буде. Ось така у нас картинка намалювалася. Вона водночас, ну, начебто і оптимістична, і водночас вона і тривожна. І загальне перше питання до вас, Володимире Миколайовичу. На що сільгоспникам розраховувати в цьому році? Ну, давайте так розмірковувати. На підтримку держави чи навряд? На те, що е, знизяться ціни, тим більше. Тільки, мабуть, на власні сили. Як ви вважаєте?
Звичайно, що треба розраховувати завжди селянину на себе. Ну, ми всі прекрасно розуміємо, що зараз дуже складна ситуація в країні, тому військові дії, які відбуваються, вони, звичайно, будуть негативно впливати на виробництво, на інвестиційний фонд. На сьогоднішній день інвестиції іноземні не прийдуть в країну, а тому і не прийдуть технології, все це коштує багато грошей і в валюті. Звичайно, це девальвація гривні, це збільшення вартості дизельного палива, мінеральних добрив і засобів захисту рослин. Все це відбудеться, відіб'ється на собівартості продукції. Тому, звичайно, продукція, хочемо ми не хочемо, зерновиробництво буде дорожчою. Як вийти з цієї ситуації? Звичайно, однозначної відповіді немає. Селянину потрібно опиратися в першу чергу на себе, використовувати усі можливі е, Засоби, які б до, до, допомогли йому вижити в цій ситуації. Ну, в першу чергу, це, напевно, радикальне зниження собівартості продукції. Шляхів тут надзвичайно багато, але е, є саме основні, самі прості такі механізми. Зараз дуже популярні іноземні сорти і гібриди рослин. Нічим не поступається вітчизняна селекція. Нічим. Крім того, що такі сорти, наприклад, є пластичнішими, які ведуть себе набагато краще в умовах нашого...
Тобто, якщо я вірно зрозумів, є українські аналоги, да, котрі, ну, і дешевше.
Звичайно. Вони, звичайно, дешевше, і це вплине на собівартість і відповідним чином, тому що сьогодні дуже велику частину складають, наприклад, по соняшнику одна посівна одиниця вартує сто п'ятдесят євро. Це два з половиною гектари. І, а сьогодні, наприклад, установи, насінницькі наукові установи, така як наша дослідна станція, сьогодні реалізують, Асканійська, наприклад, дослідна станція реалізує зерно того ж самого гібридів соняшнику, які вартують там від тридцяти до п'ятдесяти тисяч за тонну.
Ось я і хотів, ваше підприємство, сільгосппідприємство, державне, я підкреслю, воно дослідницьке. Саме що ви досліджуєте, хотілося б знати. От, і е, в чому ваші дослідницькі коріння криються? В агротехнологіях, в виведенні нових сортів. Хотілося б, ну, не всі, мабуть, про це знають, хотілося б про це дещо детальніше. Будь ласка.
Ну, я думаю, що це комплексна, комплексна робота, тому що в нас поділена вона на дві частини. Це, по-перше, виробництво елітного насіння, еліт і супереліт зернових культур. І е, селекція в кормовиробництві. До речі, сьогодні наш підрозділ е, було вніс в реєстр, державний реєстр сортів рослин, два, дві кормові культури, два сорти, лядвінцю рогатого терцій, от, і, яс, і ястребінівське.
Поясніть, що це таке.
Ну, це культури, які використовуються у кормовиробництві, причому це культури, які пристосовані до південного степу, до посушливих умов, для того, щоб можна було отримати. Все ж ми сподіваємося, що хочемо <clears throat> найближчим часом, у нас іншого виходу немає, необхідно розвивати тваринництво. Тому що тваринництво – це крім того, що це живі гроші, це ще й страхові гроші.
То це і добриво.
Це і добриво, це, це і все інше. Ми розуміємо, що е, раніше, за радянських часів, коли були колгоспи, вони, вони були е, багато спрямовані. Тобто вони займалися рослинництвом і тваринництвом.
Там було збалансовано тваринництво і рослинництво, і одне доповнювало інше.
Збалансовано так, так. Воно доповнювало і страхувало, тому що, звичайно, тому що і ліквідність такого господарства завжди була набагато вищою, ніж на сьогоднішній день.
І страхувало. Зараз у вас тваринництва немає.
У нас тваринництва немає, але є сектор тваринництва, який займається селекційною роботою. У дві тисячі сьомому році сектор тваринництва нашої станції, наші вчені добилися у співпраці з Інститутом свинарства Національної академії аграрних наук. Вони було виведено породу, породу свиней червоно-білопоясої. От, це було в дві тисячі сьомому році, потім проходила ще певна робота селекційна. І зараз виведена лінія добряка червоно-білопоясої породи. От у лютому дві тисячі п'ятнадцятого року було затверджено наказом Міністерства аграрної політики таке селекційне досягнення. Тому
Тобто ви будете потрошку займатися і тваринництвом, да?
ми і займаємося тваринництвом, і плануємо, і займаємося тваринництвом.
Ви плануєте, да?
Тому тут такі дуже <clears throat> ну, е-
Ну, перспектива є.
перспективи є, звичайно. І основний, звичайно, упор – це рослинництво. Рос...
Давайте про рослинництво, як ви відсіялися, по-перше, в якому стані озимина, які сорти себе найбільш, ну я знаю, позитивно зарекомендували, які ви просто пропонували би, я знаю, порадили б, значить, розповсюдити по всій області. Будь ласка.
Звичайно, ми займаємося, по-перше, ми займаємося сортовипробуванням. Як правило, у нас є полігон, який знаходиться на об'їзній дорозі на Херсон, і він абсолютно доступний для кожної пересічної людини, яка може зупинитися, подивитися це все, де стоять всі відзнаки, там, таблички і так далі.
Ну да, я розумію, да.
То людина може, крім того, що ми проводимо відповідні семінари. Ми вирощуємо десь близько п'ятдесяти-вісімдесяти сортів пшениці. Випробовуємо їх у своїх умовах. В основному це херсонської і одеської селекції. Пшениця, ячмінь озимий, ячмінь ярий. Для того, щоб наші виробничники подивилися. Звичайно, ми як і наукова установа, і як виробники насіння, ми, звичайно, орієнтуємося на те, що сьогодні користується попитом і які сорти найбільш популярні і пристосовані до наших умов. Це Антоновка, це Благодарка, це Херсонська безоста.
Ви знаєте, я про що подумав? А е, у вас не складається враження, що все ж таки, ну я не хочу сказати, що ми працюємо по старинці, але от якась психологія інколи у деяких керівників, я не знаю, можливо, чи молодих, чи не дуже молодих, вона ну, застаріла. Як працювали, значить, там двадцять років тому, так і працюємо, сіяли ось цю, там, припустимо, там, я не знаю, там, одеський сорт, там, озимини, так ми і сіємо. Наскільки, як часто до вас приїздять багато сьогодні молодих, молодих, ну, можливо, і не дуже досвідчених е, сільгоспників, які займаються рослинництвом. Вони до вас приїздять, що їм це цікаво? Чи ви вважаєте, що все ж таки недостатньо при, е, Так сказати, вашим досвідом, да, і вашими дослідницькими якимось ізисками недостатньо сьогодні цікавляться.
І ви знаєте, зацікавленість товаровиробників надзвичайно зросла за останній час і дуже суттєво.
Є, да?
По-перше, ну, все насіння, яке ми виробили в дві тисячі чотирнадцятому році, воно було реалізовано.
Угу. Це дуже важливо.
Я дуже задоволений тим, що в нас на сьогоднішній день склади по озимині, вони практично пусті. Тобто у нас є, ми, звичайно, отримали непогані сходи вже нових насінницьких посівів і готуємося до нового сезону, як то кажуть.
Ну, звичайно, да.
Дасть Бог, все буде добре, але зацікавленість, вона зростає і вона стає глибшою. Ось що мене радує і як науковця, і як виробничника. Чому тут?
Охоче до вас їздять на семінари, на практикуми і таке інше.
Звичайно, звичайно.
І як часто вони відбуваються у вас? Мабуть, є якась програма, я перепрошую, да?
Як правило,
Затверджена. Ви ж все ж таки підрозділ Академії наук, да?
так, ну ми, звичайно, згідно програми, ми проводимо там семінари, які по, по весні, влітку, в залежності від культур, які ми висіваємо.
Угу. Я, я розумію, да.
Тому що ми на полігоні е, закладаємо не тільки е, досліди випробування, наприклад, по зернових культурах, це і соняшник, це і сорго. Тому в залежності від фаз розвитку цих культур ми пропонуємо подивитися і порівняти. До речі, соняшник, який ми висіяли тридцять гібридів минулого року, тридцять гібридів іноземної селекції і висіяли української селекції Ясон, то я вам хочу відверто сказати, що в тих умовах надзвичайно складних, які пережив соняшник, то недостатнього зволоження, високих температур, то я хочу сказати, що українська селекція була набагато, набагато вища.
Одне уточнення. Все на багарі?
Звичайно. Звичайно. На багрі, і при тому, що врожаї, які ми брали із ділянок, вони суттєво відрізнялися. Це говорить про пластичність цих сортів. Взагалі в нас дуже велика помилка виробничників – це те, що в нас реклама, це рушій торгівлі, і вона сама основна. Ми, все, що імпортне, це дуже добре.
Угу. А своє, значить...
А своє воно, воно не таке. Повірте мені, що воно набагато дорожче і веде себе в наших умовах. Ми не можемо перед, непередбачувано, скажімо так. Тому, звичайно, треба звертати, і ми популяризуємо свої технології, ми, які розробляємо. До речі, на цьому ж полігоні у нас закладені такі досліди, які е, можна, може людина подивитися по попередниках, і ми ведемо їх по строках посіву, тому що ми досліджуємо уже багато...
Ну, конкретніше, наприклад. Ось, наприклад, от що ви спостерігаєте і можна...
Ба...
Е,
Починаючи з п'ятого вересня, ми висіваємо, кожних десять днів ми висіваємо озиму пшеницю по різних попередниках, така як стерня, пар і соняшник.
так. Угу. А, ось так.
Це те, що актуально для нашої зони. Тому що,
Тобто, ось дивіться, я перепрошую, припустимо, от в мене там маленьке господарство, от що мені вигідно по стерні посіяти? Я приїжджаю до вас і кажу, в мене попередник, ну, стерня була озимина, ви кажете, ось тут можна посіяти, скажімо, ось цю і цю культуру, вона дасть найбільший врожай, да?
звичайно, попе-, ви вірно абсолютно говорите, тому що крім того, що ми, ми по цих попередниках вивчаємо строки, і ми по цих же ж попередниках ми вивчаємо е, засоби захисту і вивчаємо е, е, підживлення і удобрення цих культур.
Найбільший ефект. Вірно я так розумію? Угу. Ага.
Рівень живлення.
Тобто ви консультуєте, да?
Звичайно. То, по-перше, ми
І скільки вартує ваші консультації?
для наших виробників, для наших вони безкоштовні.
Для наших виробників? Безкоштовно. Тобто я приїхав до вас, і ви мені порадите, що і як краще робити, да?
Безкоштовні, тому що ми... Звичайно, звичайно.
Це дуже важливо.
Ми говоримо про те, що
Бо сьогодні за все звикли сплачувати, а тут без, безкоштовні.
ми свої результати викладаємо в інтернет на своєму сайті. Mm-hmm. І кожна людина може і рекомендації по цьому. Інша справа, якщо приїжджає господарство і замовляє нам проект, коли ми розробляємо там сівозміни і даємо конкретні рекомендації по тому чи іншому господарству, це платна послуга.
Ну, да, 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 да. Ну, це вже, да, це вже...
А в принципі, те, що ми досліджуємо, нас фінансує держава, і держава фінансує нас для того, щоб ми дали знання, які ми отримали, передали їх людям, що ми і робимо.
Угу.
Тому не може бути, напевно, це не, не гарно <laughs> і неправильно брати гроші за те, за що вже заплатила держава. От. Ще один напрямок, який дуже цікавий, це те, що в нас на, існує на дослідній станції вже сорок років стаціонарний дослід по сівозмінам. Зараз дуже багато питань, які сів...
Тобто ведуться щоденники, ведуться е, графіки з, з дня в день, да?
сорок, ро... сорок років.
Ви дос...
Так.
Ага.
сорок років вже існує цей стаціонар. Е, уже третє покоління вчених працює на цьому стаціонарі, там і ведуть, і причому це, знаєте, діти, діти, діти вже онуки, які ведуть цей стаціонар. Я думаю, що він дуже корисний. І зараз ми спрямували свої зусилля на розробці короткоротаційних сівозмін.
А що це таке? Поясніть, будь ласка.
Звичайно, коли ми беремо класичну науку землеробство, то ми прийдемо до того, що коли великотоварні виробництво, там були десятипільні сівозміни, але це дозволяло, звичайно, площі земельні.
Так. Ну да, було багато земель, і можна регулювати і таке інше.
Так? Так. Що робити зараз виробничнику, якого або декілька паїв, два-три, або один пай, п'ятдесят-сто гектарів?
Угу. Да, дійсно.
Звичайно, десятипільну сівозміну дуже важко зробити.
А прибуток треба кожного року. Хоч невеличкий, але ж мати.
Це так, так, так.
Вірно, да? Так.
І е, дуже така розповсюджена помилка, коли людина має невелику площу земельної ділянки, вона говорить, що як, як я розміщу там п'ятипільну сівозміну? Це можна розміщати по рокам.
Сьогодні ми одну культуру, завтра іншу культуру, наступного року третю культуру. Тобто ми розробили п'ятипільні сівозміни, які дають можливість отримати ефективний, ефективність виробництва високу. Причому, звичайно, ми можемо говорити про бобові трави, які збагачують азотом, ми можемо говорити про інші культури. Все-таки ми поставили реальні для себе цілі. Чому реальні цілі? Це е, створити сівозміну ефективну, яка б зберігала родючість землі, підвищувалася родючість землі, але на, на, в цій сівозміні мають бути лише високоліквідні культури. Рапс, соняшник, пшениця, ячмінь.
Ну, це, ви знаєте, цікаво в тому плані, що дійсно, як я собі уявляю, то у нас на території Миколаївщини є, можна сказати, що унікальне господарство, яке і дасть поради, да, і, припустимо, особливо тим поради, практичні поради рослинникам, керівникам рослинницьких господарств, які, ну, допоможуть їм отримати прибуток, а це дуже важливо, щоб людина не прогоріла, да, і таке інше. Ну, у вас є якась, окрім сайту вашого, да, є ще видавничі, мабуть, якісь, да?
Звичайно, ми видаємо, ми видаємо методичні рекомендації, причому видаємо їх постійно, декілька разів на рік. Це підготовка в залежності від особливостей, які відбуваються, там весняний період, це і осіння посівна кампанія, збиральні роботи.
Так, так, так.
Тобто ми, звичайно, видаємо. Причому це не обов'язково, ми видаємо як паперові рекомендації, і завжди тим виробничникам, які ми співпрацюємо на сьогоднішній день, є електронні адреси, постійно йде розсилка. Любі, люб, любі матеріали, які в нас з'являються, ми робимо електронні розсилки для того, щоб людина могла знайомитися.
Да. Тобто, дивіться, якщо я вас вірно розумів, не дивлячись на те, що значить, засоби захисту рослин здорожчали два з половиною рази, да? Посівна кампанія, це офіційні дані, значить, витрати на посівну кампанію зросли в півтори рази. Кричати, що, як відомо у фільмі, там, «Льолік, все пропало», да? Це как би рано, це панікерство, і треба виходити із реалій для того, що можна вийти, ну, я не знаю, хоча б в нулі із невеличким прибутком, якщо розумно, розумно і, по-перше, за використанням сучасних технологій господарювати на землі. Вірно чи ні?
Звичайно, абсолютно правильно. Те, що нас трохи приглушила погода в посівну кампанію осінню, звичайно, вона. Але, ви знаєте, природа перед Нами трохи і вибачилася. Тому що, по-перше, у нас весна розпочалася на місяць раніше. Що це, що, що це дало? Великі опасіння були якраз за, за тими сходами, які були у фазі шила. Тобто тільки, тільки зійшли і двох листочків, вони не розкустилися, але пішли, пішли у зиму. І ризики вимерзання, наприклад, таких площ були надзвичайно великими. Природа жалилась над нами, і на сьогоднішній день всі вони являються живими. Але вона дала нам ще в ранньою весною, дала нам ще місяць виробниковий для того, щоб е, нормально вегетувати проти, на місяць більше в нас часу.
Угу.
А значить, сьогодні ті посіви озимини, які вийшли із зими в шили, в фазі шила, вони, да, вони місяць вегетують, вони спокійно розкустяться і говорять про те, що прогнози дуже оптимістичні з моєї точки зору.
Ну да, слабкі, слабкі геть були, да?
Це перше. Друге, наші дослідження, коли ми спостерігаємо за посівами, е, говорять про те, що дуже е, високий рівень зволоження ґрунту. На сьогоднішній день в ґрунті знаходиться більше ста шістдесяти міліметрів вологи. Питання, як ми нею скористаємось. Сьогодні треба кинути зусилля, не дивлячись на вартість дизельного пального для того, щоб закрити вологу. Що таке сто шістдесят міліметрів? Це чотири суткових дощу.
Наскільки я зрозумів, це ви, так би мовити, передбачили моє наступне запитання. Декілька порад, декілька порад вас як вченого, як фахівця, як економіста, як сільгоспника з великим досвідом, декілька порад нашим аграріям, що сьогодні потрібно конче зробити. Будь ласка, ви вже назвали три, мені здається, обов'язкових агроприйоми. Давайте ще декілька.
Ну так, закрити вологу це, це, це найперше. Звичайно, сьогодні необхідно підживити посіви. Підживити. Але не треба, як то кажуть, кидатися в паніку, тому що вартість там селітри, яка коштує сьогодні там дванадцять-тринадцять тисяч гривень на тонну, і не кожному вона на сьогоднішній день доступна, звичайно, <clears throat> це не є добре.
Да.
Але і в паніку впадати не, не потрібно, тому що ну, можна використовувати карбамід, можна використовувати каси. Це комплексні добрива, якими можна працювати, підживлювати протягом вегетації. Я повинен зауважити, що є і негативні моменти навесні, в нас дуже багато зимуючих бур'янів зійшло. І сьогодні, якщо не застосовувати гербіциди, буде біда. Ми втратимо врожай. Сьогодні необхідно зробити захист від бур'янів. І з внесенням гербіцидів необхідно давати підкормки азотні, там, карбамідом або іншими речовинами.
Тобто ви досить оптимістично дивитесь на, поки що я розумію, що той хліб, що в коморі, але, значить, є всі підстави для того, щоб на непоганий врожай, можливо, навіть на рівні минулорічного, розраховувати.
Абсолютно. Так. Абсолютно.
Дві хвилинки у нас залишилося. Будь ласка, ось у вас є можливість звернутися до е, аграріїв. От. Ну, з якимось оптимізмом, тому що сьогодні без цього неможливо.
Звичайно. Шановні колеги, я думаю, що треба дивитися з оптимізмом і е, ростити хліб. Держава без хлібу не може існувати. Там треба накормити людей. Незважаючи на те, що всім складно, девальвація гривні, зростання цін, це все треба перебороти. Ми ж розумні люди. Нам необхідно застосувати всі механізми, які ми тільки можемо. Це застосування економічних, економі-, економніших технологій. Це, напевно, треба планування змінити, логістику змінити, для того, щоб здешевити як, свою продукцію. Велика порада. Є сьогодні страхові компанії, які дають непоганий продукт, такий як страхування ризиків сільгосп-, сільгоспвиробництва, наприклад, таке як недобір врожаю. Цей треба механізм використовувати. Друге, це форвардні закупівлі, на які йде сьогодні держава. І вона фінансує, звичайно, треба абсолютно форварди необхідно е, використовувати.
Тобто це в комплексі потрібно, можна використати, необхідно використати.
І, звичайно, товарне кредитування. Багато сьогодні компаній, які торгують особливо добривами, пестицидами, вони сьогодні йдуть, кредитують товаром і кредитують під врожай до кінця року і таке інше. Ці механізми треба використовувати якомога більше. Ну і на останнє я хочу побажати доброго все-таки врожаю, добре відсіятися, не боятися ярини в цьому році. До десятого квітня можна сіяти яру, пшеницю, ярий ячмінь. І ті запаси вологи, які сьогодні є, вони дають непогану перспективу.
Я дякую вам за розмову, Володимир Миколайович. Я думаю, що вже коли, можливо, перед початком жнив, ми знову з вами зустрінемося, вже поговоримо конкретніше про і ті проблеми, і ті, можливо, результати позитивні, які у нас є. Ну і останнє, звертайтеся до науки. Мені здається, що сьогодні саме наука, ну, може ваші зекономити, ваші гроші, ваші зусилля для того, щоб все ж таки в нинішньому році, в цих дуже і дуже складних умовах, все ж таки сільські трударі були з прибутком. І я вірю в це. На все добре.
Миру, миру усім!